Найбільш песимістичні наслідки стенозу каналу хребта. Будь-що, що можна уявити, це появиться. Особливо це починається вночі. Це класика і це є у всіх. Людина йде, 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 а далі все. Тобто вона померла, вона ніколи більше не буде працювати, якщо так простими словами сказати. Це є наслідком стенозу, тому стеноз краще пролікувати вчасно. Я хочу побажати вам здоров'я, щастя. <laughs> Як сказати?
Ні, <laughs> це вже запатентовано.
А, блін. Не ходіть до лікарів, чи що я вам сказати? Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Ярослав Мідик, я нейрохірург. Сьогодні ми будемо говорити про те, що таке стеноз та які його наслідки, а саме стеноз спинномозкового каналу. Нагадаю вам, підписуйтеся, лайкайте, ставте свої коментарі і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити відео. Стеноз спинномозкового каналу. Що це таке? Це звуження отвору, в якому знаходиться спинний мозок, якщо грубими словами отак от сказати. Ми всі знаємо, що є спинний мозок, від якого відходять нерви, вони йдуть в руки, в ноги, відповідають за різні функції, типу рухів, чутливості, там, білі і тому подібне. Але спинний мозок знаходиться в оболонці, так звана дуральна оболонка, де він там плаває. Що захищає спинний мозок від зовнішніх факторів, там якихось ударів, струсів, чи взагалі будь-якої травматизації, тому що нервова структура не любить травматизацію. Це є хребет, хребтовий стовп. І в хребті всередині проходить спинний мозок. Можна собі уявити там якийсь отвір, де він знаходиться. Спинний мозок же, же він досить мобільний, він може рухатися в одну сторону, в другу сторону, бо він взагалі не любить, щоб на нього щось тиснуло. Через то канал хребта, там де знаходиться спинний мозок, він трішки ширший за нього і дозволяє йому трішки рухатися, і спинний мозок має якусь мобільність. Але є ситуації, коли появляються різні фактори в каналі хребта, що починає тиснути на спинний мозок. Наприклад, це грижа, чи розростання зв'язкового апарату, чи якісь там переломи, уламки, там е, зараз дуже поширено кулі попадають в канал хребта. Що відбувається? Отвір, де він знаходиться, звужується, тому що там появляється ще якесь утворення. І тоді для спинного мозку місце лишається менше, ніж зазвичай. Це і називається стенозом. Тобто звуження самого каналу, чи то завдяки якимось стороннім тілам, чи завдяки якомусь там розростанню кісткової тканини, хрящової, не має значення, називається стенозом. Грижа – це завжди стеноз хребта. Але стеноз хребта не завжди грижа. Що мається на увазі? Будь-яка грижа, яка виникає в хребті, вона випадає куди? В канал хребта. Що вона робить? Вона зменшує простір для спинного мозку.
Тим самим формуючи стеноз. Але стеноз може бути не тільки за рахунок грижі, він може бути за рахунок зв'язок, які можуть розростатися, типу жовтої зв'язки, якихось кісткових структур, оці всі нарости, які ми говоримо, там остеофіти, які появляються. Це ж не грижі, не грижі, але вони де в каналі хребта. Вони можуть тиснути на спинний мозок, можуть. Вони зменшують е, місце для спинного мозку, де він може перебувати. Зменшують, це і формує стеноз. Стенози можуть бути вроджені, є вроджений там вузький спинномозковий канал, особливо е, у всіх, наприклад, людей е, маленького зросту, які хворіють на карликовий нанізм, е, є звуження, або там різні, навіть банально там вроджені пухлини спинного мозку. Пухлини теж можуть спричиняти стеноз, точніше у всіх випадках вони спричиняють стеноз, тому що це є лишній компонент в каналі хребта. Вони також можуть бути вроджені, різні вроджені вади, ну тобто багато всього. Але е, вроджені в основному і оперуються в дітей. Ми говоримо про стеноз тоді, коли м, ми говоримо про класичний дегенеративний стеноз. Відкидаємо там грижа, рахуємо, що це окремо щось. Ми відкидаємо пухлину, там різні кулі, травматизації, це все ми відкидаємо. Є класичний стеноз каналу хребта, дегенеративний. Він виникає в старших людей, може появлятися і в молодих. Но на це завжди є причина. Причина яка? Причина в нестабільності хребта, е, якогось рухового сегменту. Що це означає? Хребці між собою хитаються. І це завжди призводить до стенозу каналу хребта. Не те, що він зсунувся і там м, якось оцей один хребець перекриває. Не зовсім так. Ми говоримо про звичайну нестабільність. Зараз можуть там м, хтось розказувати, що стеноз не так появляється, але саме так і появляється стеноз. Коли рухаються хребці, що організм хоче зробити, щоб вони не рухалися? Тому що це ненормально. По-перше, воно болить, по-друге, якби це ризик травматизації нервових структур, ну, умовно так кажучи. І організм хоче зробити так, щоб воно не хиталося. Як він це може зробити? Одним шляхом. Тільки наростити кісткову масу і зв'язковий апарат. Що відбувається? Розростаються суглоби, щоб якось закріпити це все, щоб воно не рухалося. Ті ж самі зв'язки, там, типу жовтої зв'язки чи різні там поздовжні зв'язки, вони теж збільшуються, щоб якось укріпити цей сегмент на цьому рівні, більше ніде. Зауважу, що тільки на тому рівні, де воно хитається. Щоб якось це укріпити, і воно перестало бути настільки мобільним, тому що організм цього не любить. Що відбувається? Коли вони розростаються, їх стає більше, вони кудись мають діватися, а вони розташовані в каналі хребта. Куди вони можуть інакше діватися? Нікуди. Тому в перспективі, коли ці всі процеси відбуваються, канал хребта стає меншим за рахунок того, що дуже багато зв'язкового апарату ззовні, дуже багато кісток, і місце для спинного мозку стає надто тоньше. Це класичний дегенеративний стеноз, про який ми всі так говоримо. Основні відділи, які уражаються, це шийний і поперековий.
Тобто це найбільш рухливі сегменти, це і шийний, і поперековий відділ. На них найбільший вектор нагрузки йде, там, де і утворюються грижі. Тобто банально, де більше гриж утворюється, там і більше стенозів, де більше всяких нестабільностей, там більше стенозів. Симптоматика при стенозі, вона трішки відрізняється від грижі. Якщо ми там говоримо, що при грижі гострий біль, починає прострілювати кудись кінцівки, при стенозі дегенеративному, віковому, про який ми зараз говоримо, ми не говоримо, знову ж таки, хочу наголосити про класичні грижі, пухлини і щось інакше, які появляються раптово. Ми говоримо про стеноз, який поступово наростає. Тобто ця ситуація відбувається не за один день, не за місяць, це роками. Тому що, ну, наростити кістку, зв'язки – це довго. Але помимо цього, в спинному мозку ще є така властивість, як компенсаторний механізм. І він може певний час перебувати, скажімо так, в поганому середовищі, але нормально функціонувати. Тому стенози вже починають проявлятися, коли вони досить критичні. Ну, там досить часто ми бачимо в Ем Ер Те написано абсолютний стеноз. Тобто ми вже там, ну, нічого не бачимо, а людина ще якось функціонує, ми ще дивуємося, питаємо, а як ви ходите? Та нормально, плюс-мінус. Як проявляється стеноз? Він проявляється в основному скаргами, пов'язаними з роботою нервових структур. Але на крайніх стадіях це вже там порушення ходи. На пере, ну, скажімо так, початкових проявах це більше поява заніміння. Рідко коли він так сильно болить, що людина там звертається і думає, що грижа в неї. Ні, він в основному проявляється занімінням. Десь там терпнуть руки, особливо це починається вночі. Німіють руки вночі, які там не проходять. Зранку стає, треба потрусити ними, там чи ноги німіють, десь якісь пальці, там важко ходити. Ця вся історія прогресує, захворювання стає гіршим і спинний мозок перетискається більше. Класичним симптомом при стенозі є нейрогенна переміжна кульгавість. Що це таке? Якщо послухати пацієнтів, які розказують, як це відбувається, вони кажуть, я можу йти, але я можу йти там двісті метрів. А що потім відбувається? А потім мені треба зупинитися. І мені треба нагнутися, мені треба сісти, посидіти, тому що ноги ватні, я не можу йти. Оце класичний симптом при стенозі. Ватні ноги. Ну, руки не будемо говорити, бо це рідше буває, люди до такого не дотягують. А от в попереку ватні ноги – це класика і це є у всіх. Тобто перетискається спинний мозок при навантаженні, і він перестає помаленьку функціонувати. Тобто людина йде, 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 а далі все. Він відмовляється працювати, ноги стають ватними, їй треба нагнутися, сісти, тобто прийняти якесь положення, щоб звільнити трішки місце для спинного мозку, і, і далі вона може йти.
І так, люди приходять до лікаря, коли оця дистанція, яку вони можуть пройти, поки ноги не, не стають ватними там, чи не німіють, вона зменшується. Тобто, якщо людина може йти кілометр, ну мало хто на це уваги звертає, тому що це досить велика відстань. Потім п'ятсот метрів, двісті, сто, і там людина не може пройти п'ятдесят метрів без зупинки, тоді вона звертається до лікаря. Це класичний симптом стенозу каналу хребта. Лікування. Хоч ви зараз можете там розказувати, що можна там профілактику, якусь там спортзал, там введення різних блокад, стероїдних препаратів, прийом знеболюючих, це все не працює. Ну, якби можна це все відтягнути просто в часі. Але єдиним ефективним методом при лікуванні стенозу це є оперативне лікування. Це або відкрита операція, коли треба повністю все вичистити звідти, або там ендоскопічна, де можна там ще трішки побавитися. І все, більше ніяких варіантів немає. Тобто це тільки операція. Найбільш песимістичні наслідки стенозу каналу хребта. Це те, що спинний мозок просто перестане працювати і людина буде паралізована. Наприклад, в шийному відділі хребта, якщо стеноз і його не прооперувати вчасно, то просто відмовлять руки і ноги і нічого не буде працювати. Наслідками стенозу є також є мієлопатія. От в коментарях там хтось питався, що таке мієлопатія. Це є, по суті, ділянка спинного мозку, яка вже відмерла. Тобто вона померла, вона не працює. За якусь функцію вона відповідає. Ми якби не можемо по знімках сказати за яку. Але там, чи то за рух в руці, чи то за якісь відчуття. Тобто вона померла, вона ніколи більше не буде працювати. Це є наслідком стенозу, тому що довге тиснення на спинний мозок, порушення кровопостачання, і клітини просто поступово, поступово, поступово відмирають. І це ми вже починаємо бачити на М Р Т, і це називається мієлопатія. Тобто якась втрата функції сто відсотків буде, чи то появиться заніміння, чи втрата рухів, будь-що, що можна уявити, це появиться. Тому стеноз краще пролікувати вчасно. Стеноз – це те захворювання, яке має ще й генетичну схильність. Тому що є люди, які схильні до хвороб хребта, є люди, які схильні там до хвороб серця, якщо так простими словами сказати. Є люди, які народжуються з якимись там вадами, типу не заросла задня дужка чи ще щось, то, що спричиняє розвиток нестабільності, коли воно хитається. Це і потім формує стеноз. Тому якщо у вас там в молодому віці діагностована якимось чином нестабільність, що досить часто зараз трапляється, це є ризик розвитку стенозу в майбутньому. Але якщо у вас був стеноз і ми його прибрали хірургічно, то це не означає, що на інших відділах він теж буде, бо ви там генетично схильні. Це не зовсім так працює. Тобто, якщо є проблема якась в хребті, вона діагностована одразу, і ми знаємо, що там може виникнути ця проблема. Якщо ні, то ні, вона там не може появитися просто так. Або це є якісь там дегенеративні прояви старш... людей старшого віку, які зовсім м, по інакшому механізму з'являються. Але хочу звернути вашу увагу, нестабільність, коли хитаються хребці, це ще не стеноз, це те, що може призвести до розвитку стенозу в майбутньому. Якщо у вас є нестабільність, то питання в тому, що треба оперуватися, бо буде потім стеноз. Не зовсім так. Оперуватися потрібно, коли є покази до операції. Наявність там самої нестабільності, чи самого стенозу, чи самої грижі не є показом до оперативного втручання, а є е, скарги. Тобто слідкуйте за своїм організмом. Просто так, ви ж не виявили нестабільність, ви ж не пішли, не зробили там Ем Ер Те, Ка Те і там рентген, виявили там, що це є динамічна нестабільність просто так, бо ви там собі захотіли перевірити весь хребет, правильно? Ні, вас же щось турбувало. От з цими скаргами ви повинні прийти до лікаря і продемонструвати всі обстеження, які у вас є. Якщо вам щось не зрозуміло, у вас залишились питання, ви можете писати їх в коментарі, ми обов'язково в майбутньому знімемо випуск, де я відповім на всі ваші питання. Або записуйтесь на консультацію, де ми розберемо конкретно ваш випадок. Бажаю вам міцного здоров'я, не нехтуйте собою і вчасно звертайтесь до лікарів.